Друзі, зараз ми стоїмо біля ось цього скарбу. Після 2 тижнів очікування, після 4 місяців пошуків, ми нарешті отримали диски на Т3. Що це за тапки? Це 40-річні вінтажні Real Mesh. Самі імениті ательє використовували їх для тюнінгу мерседесів. Дуже класна спадковість, тому що я обожнюю класичні мерседеси. І так сталося, що і ці диски стояли так само на 124-му класичному мерседесі. Довго ми шукали по параметрам нашим. 16 діаметр, 5 на 112, 66,6 по центральному отвору, 7J. Дуже мені подобається ось цей дизайн. Я шукав в стилі ББС, але шукав, щоб паутина не була дуже щільна, щоб крізь неї продивлялись гарні супорти. І зрештою ми їх знайшли. Повну серію дивіться, я зніму все докладно, як ми будемо встановлювати, що будемо з ними робити. Вони в гарному стані для 40-річних дисків, вони майже в ідеальному стані, чому я дуже радий. Дивіться, кайфуємо від моменту.